Блін, ребята, ми не вспіли достроїть дом.
Не по плану.
Тут, короче, цей Херобрін до нас раніше времени під'єднався. До нас, короче.
Я написав, зачем ти збрехав? Я зачем ти збрехав, що тоді мама позвонила?
Підожди, підожди, надо виживання включити, щоб він не вспів цей долетіть до нас. Все.
Бро, а як ми туди перепригнемо? Ми все закриті. Точно, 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 точно. За нами, за мною, за мною. Він же взриває там чи що? Мечі прям брать в руки, в жопу, піську, все, погнали. Oh my God, bro.
Блін, це.
Фу, ну, не бачив, бачив його нік, він хоче нас догнати, він не може нас побити. Бро, у мене ще є блоки. Він питається, він красний якийсь тепер. Він Херобрін покраснів! Очуметь. Ну що ж, бро, готовся к Херобріну.
Блін, А реально, як ми тепер обратно?
Та похер, зараз вона невозможна <laughs> база. Він даже під воду не зможе попливти до нас.
Я написав, зачем ти збрехав.
Да. Ну все, йому ГВП. А як ти збіжав? А вон він бігає, він бігає. Без воріт будемо, короче, ми. Да? О-о-о-о-о. А ти хоча б інвентар сохранив?
Він не може. Ні. Зараз,
Блін.
зараз. Де? Чи ти? Да, я включив, воно включене, сохранять інвентар.
Мені придеться поставити цей бедроковий блок, щоб залізти, щоб нас спасти.
А, кстати, у мене ще є ось бедрока дофіга. Зараз я тобі там відкрию цей двері.
У мене ж теж, у мене ж один стак бедрока.
Боже, як же в мене лагає.
Ой, Стасіка,
Кстати, у мене одного почало лагати тільки з приходом Херобріна. Ой.
Ні, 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 ні.
Ой, Стасік, Стасік сюди забіг.
Що це було? Як?
Ой. Надо тікати.
А як? А як він запригнув сюди?
Я не Я не знаю, він сюди заліз. Ой. Ой. Тележка. Ладно.
Він тут, а, бро! Так, бери меч в зуби, в руки, все, давай, готовся.
Так,
Вот он реально. Він залізти питається.
Короче, я беру два зелья невидимости.
Давай, давай, мені це дай, прошу тебе.
Та там есть еще два. Все, давай.
Дай мені, дай мені, дай мені. Броня видно.
А, на, на, на. На, вот все тут. Так. Ладно, пофіг. Ой, Стасик.
Дай мені зелье. Я сняв броню. Давай мне зелье невидимости.
Блін, я його сюди скинув, Стасік його забрав.
Дай мне зелье невидимости.
Ось, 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 ось зелье.
Так, сейчас возьму, короче.
Ось ось зелье.
Його вбив зомбі. Його зомбі вбив чисто на лакі. Жаль. Арсен, ти офігів? Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, Херобрін розізлився.
Мальчишка із... Ой-ой-ой-ой. Все невидимо.
Кстати, у ХЕРОБРІНА чорні глаза.
Все, короче, привіт. Він красний весь.
Боже, так ми ж даже ритуал не Так ми ж даже ритуал не построїли, чого він прийшов?
Реально, Херобрін він покраснів. А як він змог появитися на цьому ритуалі? Він під воду питається поплити, але він не зможе.
Він тупий. Так.
Він мене не побачив, я тільки побачив меч один.
Блін, опять що ли
А його просто
Тут, походу, опять поламався.
А як він тепер запригнеться, йоу? Його зомбі опять вбив, він, походу, щось печатає. А я поняв, тут легко забиратися, я йому ще забетонірую все. А ні, ладно вже. Бро. Капець, открий, пожалуйста, мені все, я не зможу сюди зайти. Нам треба для Стаса все оставити.
Я так понял с тобой. Ну да. Правильно.
А такое з тобою, Арсен, нельзя.
Все, я открыл. Все, Рома, я тобі.
А,
Все, Ром, я тобі. Рома, я тобі. Рома, я тобі відкрив проход.
Ну, опять зомбі вбив, опять який же він лох, я в шокі, я в ауті просто.
Я тобі, короче, тут.
І там, да.
Я тобі проход відкрив.
Да, спасибо, бро.
Тепер проход відкритий.
Так, вже ожидаємо Стаса. Ой-ой-ой-ой-ой. Короче, хотів під воду залізти, але і він же не знає, що там вода вся закрита в бедрокі.
Угу. Боже, Херобрін призвався, я не вірю.
Вот.
А чого він призвався? Він, походу, прийшов. Він мстить, походу, прийшов.
Боже, я ж покраснілась.
От би це відео записалось, господи. Я ж даже і ради нього несколько відео поудаляв.
Та ти що, таке відео не треба терять. Це ж Херобрін, друга частина з Ромою. Блін, мене хавки немає, тебе є хавка?
Да-да-да-да-да. Ні, немає, там вона на башні.
А що він ставив? А откуда в нього блоки? Под землю він зробив. Йоу.
А,
А зараз ми його будемо ламати. Бро, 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 готов ловушки, готов ловушки.
зараз.
Я до ловушек, давай. А хто мене вбив?
Я не знаю.
Ти мене вбив, мене зараз невидимості немає тепер. Телепортируй мене!
А, зараз.
Oh my God!
Так, ти тепер.
А тактику зроби, щоб він нічого не мог ламати і так далі.
Хорошо. Ну, він вообще Херобрін.
Я сейчас умру из-за ведьмы.
Все, я зробив, що він не міг бити.
Блін.
Здоров.
Телепортируй мене.
Все. Ой, учасник. Все. Телепортируйся до мене.
І зразу убирай, щоб не можна було телепортуватися.
Все. Ні, це я тільки тобі зробив.
Ну, вирубай зразу.
Це я тільки тобі зробив.
А, він ще не зможе, да?
Так, все.
Він там умирає.
Все, я відкрив.
Відкривай. Все, імбаля, імбаля, імбаля.
Ой.
Так, я пошел, короче, хату, мало.
Боже.
Згорів заживо, який стрілок. Зелье исцеления треба забрати собі.
Все.
Зелье прыгучести надо. Так, зелье ночного зрения мне не надо даже. Зелье подводного дыхания. Ну, в принципе, можно так.
Ах. Так, а це зелье ускорения. Зелье ускорения мне надо.
Так, все.
Ой.
Ой. Так, мені треба їсти.
Так, так.
Мені треба їсти.
Боже, ми ритуала не построїли, вже Херобрін приєднався.
Взяти. Да, він вже покраснів прям уже весь. Вот он. А откуда в нього незерітова броня?
Це він, походу, він у нас. О, тут відьма бігає по цьому, по нашому участку.
<laughs> Мужик, мені страшно, я весь так стою якось немного.
Все.
Він нагибає гроші.
Короче. Ой. По мені щас відьма по. А, ні, відьма мене ж не бачитиме. Ой, а, тут зомбі. Блін, а мені осталось 2 минути зелья.
Охереть, він нас вкрав щось. Походу. Так, я беру всі зелья. Все, я забираю всі зелья просто.
Короче, а я в бункер побіжу.
І всю їду забираю нам в бункер, щоб вижити.
Так.
Так що,
Тут трава жариться. Мгм. Короче, все, я навістив бункер. Блін, ми ж даже базу не вспіли достроїть, а він уже під'єднався.
Що ти там делаешь, мені пише. Так він тупо в стінку махав.
Все, Херобрін уйшов. Блін. А.
А знаєш, я його вдарив, а знаєш що? А він тупо в стінку бив.
Я не знаю. Друге пришествие Херобріна.
Блін, треба третю частину вже робити. Ми і так готові вже. А ми вже вийшли.
О, мені Херобрін написав. <laughs> Щось опять.
Так, ладно.
Да.
Так, щоб ти міг мене бачити, я нагрудник надіну. Не, броню надіну лучше. Кстати, хорошо, що він вийшов, тому що в мене вообще пропала ця. Короче, це вообще легендарно, хоч би це сохранилось. Давайте. Всім пока.